Всім доброго часу, з вами Лавра. Зараз ранок у нас. Помер глава Міністерства іностранних справ Макей, білоруських іностранних справ Макей. Да? Чому? Чому помер? Чи йому час вже прийшов? Так буває раптово раз і все. Хоча не серед них, да? І так, чому помер? Причина. Помер глава Міністерства іностранних справ Макей Білорусі. Макей. Чому ти помер? Ну, бачите, таємницею це все зараз приховано. Насправді він був повен сил. Насправді у нього був дуже багатий енергетичний стовп. Тобто це була людина при достатніх життєвих силах. При достатніх. Але йому допомогли. Допомогли. Да, щось підлили, якісь таблеточки туди влили, всунули. Тобто це була не просто вода, а щось туди поклали. Що дало рух, да, ось цьому. Тобто його життєвий стовп, ще раз показую, дуже такий насичений був, енергія була життєва дуже сильна, дуже сильна, але йому щось підлили, щось в цю воду влили, щоб оцей життєвий стовп його розірвати на шматки, тобто життєву енергію розірвати на шматки. Ось так. І це було зроблено з водою. А в цю воду було щось покладено. Тобто допомогли йому піти, да? Допомогли. І туди ось, тобто його плани на життя були перервані. Чим? Водичкою з різними таблеточками. Да, це таємниця. Зробили це успішно.
Він, в принципі, доїхати до свого дому ще не повинен був. Да? Ще не повинен був. Тобто ці дороги вже були розірвані, але він там, я так розумію, доїхав все ж таки до Білорусі. Бачите, да, показує, що дороги його повинні були зупинені ще там, куди він їхав, в Арменії. Ще там. Бачите, розірвали його здоров'я, карта обніщання, докладучи туди різні таблеточки. Або там спеціальні ліки. Ну, тобто щось доклали у водичку. Або у водичку, або у щось, у якусь речовину, яка лється. Це може бути навіть суп. Розумієте? Да, карта руху. Тобто зроблено. Дивіться, рух і карта башні. Ось так. Це було щось зроблено на руйнування цієї людини. Чи були задіяні тут, я зараз спитаю дещо, ви зрозумієте по моєму питанню, чи були задіяні тут російські сили, російські спеціальні сили, спеціальні люди російські? Чи були тут задіяні також, ні, не так, чи знав Лукашенка заздалегідь, чи знав Лукашенка заздалегідь про те, що буде? Ні, не знав. Про смерть він не знав, ні. Не знав. Чи розуміє зараз Лукашенко, що трапилось насправді? Так, розуміє, ще, бачите, ще як. Ой, як розуміє. І розуміє, що це вже його життєві сили також приходить кінець. Тобто його життю приходить кінець. Це навіть не загроза життю, а вже кінець, його владі кінець приходить. Ось так він розуміє. Чи були задіяні тут сили РФ? Да, були задіяні, тільки не прямі з РФ. Ні. Тут людина, яка, можливо, і не живе в РФ. Розумієте? Тобто тут людина не з самої там приїхала з РФ і щось там зробила. Ні. Тут більше людина, яка не проживає в РФ, це просто якийсь нібито як новічок, тобто нова людина зовсім, Яка через вказівку верхів, да, щось туди вклалася. Але вона прихована, її не видно, тому що вона не пряма з Ерефії, ця людина. Не пряма з Ерефії. Становище, стан, психологічний стан. Зараз дивимося Лукашенка. Ой-ой-ой, да, кричить, ай, йопересете. Дивіться, не знаю, що робити. Тепер треба себе більше захищати, більше поставити собі. Йому більше потрібна підтримка, йому більше потрібен захист. Його тепер він в підвішеному стані, не знає, що робити, куди бігти, і розуміє, тепер над ним нависає конкретна загроза. Конкретна загроза. Так, тепер я розумію, чому я вчора дивилася Білорусі, чому там трійка мечів випала. Ось так. Так. І ми подивимось, що тепер ти думаєш стосовно України. Тепер я розумію, чому там вчора, коли я дивилася за Білорусію, чому різко змінилися плани, що тепер він розуміє, що не хоче, щоб з його території йшли. Що з приводу Білорусі, нападу з України? Бачите? Бачите, карта смерті. Напад відміняється. Тобто тепер вже двояка, не хочу, не хочу, але треба зробити. Це дуже приховано і хитро. Да? Тобто напрямую сказати, що не хочу, щоб з моєї території щось йшло, не хочу. Да, хочу змінити обставини. Тепер все стало ясно, хочу повністю все змінити. Пам'ятаєте, вчора, коли дивилася за Білорусь, постійно ця карта. Тепер не хочу йти, хочу назад. Хочу відмовитись, відмовляюсь і відхожу назад. Ви зрозуміли, да? Ось переді мною закриті кордони, закриті. І вони є офіційні. Це по праву закрита Україна, по праву. Тепер я не буду туди йти, я буду відходити навпаки назад. Бо ці обставини зараз дуже важкі. Хочу зміни, хочу зміни, змінитись, рухатись до змін. Багато таємниць, багато невідомостей, і сам він таємниці тримає. Ось так. Тепер що для нього, ось він як керівник, тепер буде тримати, шукати силу. Що для нього тепер Путін? Що для нього тепер Путін? Що для нього тепер Путін?
Для нього Путін тепер кайданки, для нього Путін тепер віз важкий. Що для нього Путін? Раніше Путін давав йому якусь там копійку, а тепер все. Він насправді розуміє, що треба розійтися. В майбутньому руху не буде з ним, з Путіним. Да? Він більше тепер агресивненький. Не агресивний такий, ні, не мічовий. Більше готовий. Знаєте, коли мічовий, це більше і думками агресивний, а тут вже до бою, приготувався до бою. Бачите? Карта мага. Приготувався до бою. Що там всередині в Білорусі при владі, в самій владі, в кабінетах після цього? О, готові оборонятися. Дали там вказівки. Бачите, готові оборонятися. Готові оборонятися, але це все таємно. Таємно. Так, а тепер ми подивимось. Тепер ми подивимось з приводу оборонятися від російських нападків, щоб не було шпіонів різних. Оборонятися. Ага, оце карта шпіона, ви зрозуміли? Оце був такий, як шпіончик-засланець. Туди, в Арменії. Від кого? Від російських шпіонів різних оборонятися? Засланців? Да, що передадуть, підкладуть щось, передадуть щось, і ти не зможеш нічого зробити. Да, ви бачите, зробити, оборонятися так, щоб дії Кремля було неможливим туди потрапити, щось передати, щось підкласти, щось туди щось зробити від Кремля. Ви зрозуміли? Щоб дії Кремля не змогли туди прократися, пролізти ці шпіони. А сам Лукашенко закривається з усіх сторін. Угу. Тепер ми подивимось, правильно я сказала, що шпіони, це шпіони були якісь, да, засланці ще як, в Арменії, да, засланці, шпіони, 100%, 200%. І тепер скажу, це в Арменії ця людина, глава Макей, був отруєний чи ще заздалегідь, да? Це в Арменії прям відбулося. Да, дивіться, он королева Пентаклей. Да, карта дьявола. Ось щось підлили, підклали, підло зробили. По вказівкам якихось спецслужб, спеціальним, да, там вказівкам. Да, бачите, процеси мечі і агресивні дії були зроблені. Ну, ось так, любі, ставимо лайки, дякую, що дивитесь. Гарний розклад получився, сама задоволена, бо дуже гарно все розкрила. Удар був тут нанесений для того, щоб людина ця вже пішла на інші світи. Пока-пока.